Про багатого і Лазаря. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, струпами вкритий. І бажав годуватися криштами, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталось, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його анголи. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та й сказав: «Змилуйсь, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся тут у полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе, тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідти до нас, ані ті переходити і звідти до вас». А він відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у мій дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм звістить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Йому ж у відповідь каже: «Як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри».